Якщо то справді вовкулака, бери ноги в руки та паняй сюди. Відлюдник Амвросій продав душу дияволу.
Sold his soul to the devil and won't talk.
Більше він ні з ким не розмовляє. Чорний вершник на чорному коні летів до Аполени. Я скажу, де могила, якщо виконаєш останнє бажання Амвросія замість мене.
Tell you where this grave is if you fulfill Ambrose's last wish.
В селі треба віддати, значить, хреста. Село у нас ось ісьо, в Тросковицях, окей. З жінці хрест і віднести вдові послання. А, так це дві різні людини, я чомусь думав, це одна людина. Чи що? Зараз просто темно, я не знаю. Просто щоб зараз я не встряг нікуди. Зараз просто скільки в нас? Уже темно. Чи вже так побігти, чи я не знаю. Добре, давай вже фіг з ним. Швидким переміщенням зараз Тросковець полетим. Зараз я більш всього зараз розбійників натраплю, чи ні? Ні? Не, нормально проїхав.
But I hope you aren't snooping around.
Так, я зняв собі <laughs> ліжко на ніч, і в мене ліжко ось таке, суперське. Але тим не менш. Давайте поспимо так, щоб просто ми були виспані, тобто на 95. Давайте на 95 ось так почати, і потім я почитаю ще книжечку трішечки. Чи може і не треба? Просто по світлу. А, ні, треба, бо там ж треба, щоб ця, кому там послання треба, щоб прокинулося. Кучитися. Зараз трішки почитаємо книжку. Це ж ми її не дочитали, ми ще до цього її читали, але давай ось так, 5 годин. Все чудово. І тепер ще, до речі, на рахунок умінь, я б оце подивився просто. Сила, необхідна для використання будь-якої зброї, для вас буде на 2 меншою, берем. Спритність, необхідна для використання зброї, буде зменшено на 5. Оце, думаю, давай також оце візьмемо, це якось більше для зброї якоїсь. Ну, чим більше характеристики, тим більше воно валить зброя, тому візьмемо. Можете продавати і купувати зброю, обладунки та одяг за ціною на 10% ліпшою за звичайну. Давай. Якщо ви відремонтуєте спорядження у ремісника, то отримаєте невеликий досвід ремісництва, який залежить від ціни ремонту. Беремо. О, якщо для швидкого старту натиснути Shift-Shift, ваш кінь деякий час буде бігти швидше за вітер. Ефект діє 10 секунд. Блін, за цим навиком, до речі, можна було б і поганятися за тим ромами, коротше, отими. Коли ваш пес із вами, ваша харизма зростає на 3. Берем. Коли ваш собака поруч, для інших ви виглядаєте більш небезпечним і загрозливим. Це допоможе не тільки з перевірками лицарства і залякування, але також у бою, бо супротивники будуть більш схильні здатися чи втекти. Якщо не зроблять ні того, ні іншого, битися з вами їм буде складніше. Берем. Ваші стріли і болти мають кращі балістичні властивості. Берем. Якщо ви приготуєте, висвітлите чи закоптите незіпсовані інгредієнти чи їхню їжу, стан буде 100%. Ну, типу, візьмем. Бо тут уже якось не дуже багато то й зосталося, чого вкачувати. І начебто все, як я розумію. Треба чаще просто це прокачуватись, бо я буваю, ну, забуваю і потім доводиться дуже довго, коротше, з цим мається. Так, і тепер нам треба.
At least take a bath before
Блін, мені всі кажуть, іди помийся, бо ти вонаєш. Удова.
Greetings.
Вітаю.
You stink.
Слухай, ти хоч знаєш, який від тебе сморід?
You know that?
Це може виглядати дивно, але мені потрібно дещо віддати тобі.
This might seem strange, but I'm supposed to give you this.
A cross?
Хрест?
Mother of God, what is the meaning of this?
Матір Божа, що це означає?
Margaret, Ambrose forgives you, but his brother must get what he deserves.
Амвросій пробачає тобі, але його брат має отримати те, що належить йому по праву.
Ambrose?
Амвросій?
The hermit?
Відлюдник?
It was his wish that I give you the cross and the message.
Він хотів, щоб я передав тобі цей хрест і його слова.
He said you'd know what it's about.
Він сказав, що ти зрозумієш.
Oh my God!
Боже мій. Заради всього святого, він не може бути.
By all that's holy, it couldn't possibly be him. All those years, I've lost hope.
Усі ці роки я вже втратила надію.
I never forgave myself.
Я так і не змогла пробачити себе.
I committed a mortal sin.
Я вчинила смертний гріх. Я не знаю, що ти зробила, але відлюдник прислав мене тому, що прощає тебе.
Well, I don't know what you did. But this is supposed to be your absolution.
No, no, there's no absolution.
Ні, ні, мені немає прощення. Ще ні.
Not yet. You said it yourself.
Ти сам сказав.
Not until Ambrose's brother gets what he deserves.
Спершу треба, щоб брат Амвросій отримав те, що належить йому по праву.
The bones.
Кістки. Вони й досі лежать там за огорожею.
They still lie there outside the wall. Help me. His soul must find peace.
Допоможи мені, його душа повинна знайти спокій.
All right, I'll help you.
Добре. Я тобі допоможу, але ти маєш все мені розповісти.
But you'll have to tell me more.
Thank you, lad, thank you.
Дякую тобі, дякую, але не тут.
But not here. We must go to the graveyard.
Треба йти на кладовище. Там моє прокляття.
That's where my curse lies.
Тоді ходімо.
Let's go then.
Не варто марнувати час.
There's no time to waste.
Here it is.
Тримай. Як це кладовище пов'язане зі прощенням?
What does the graveyard have to do with absolution?
Hold on.
Завжди. Я все тобі розповім.
Not so fast. I'll tell you everything. First, tell me, are you afraid of the dead?
Спочатку скажи мені. Ти боїшся мертвих?
It's the living I'm more afraid of than the dead.
Живих я боюся більше, ніж мертвих.
One should fear the dead.
Померлих треба боятися. Але зрештою, мабуть, добре, що ти не боїшся.
But in the end, it's probably a good thing that you have no fear. You see, one poor soul is waiting for redemption.
Розумієш, є одна бідна душа, яка довгі роки чекає на спасіння.
For years and years.
Ah, I get it now.
Тепер розумію. Амвросій просив, щоб його брат отримав те, що належить йому по праву.
Ambrose's brother has to get what he deserves. This is about the soul of Ambrose's brother.
Тоді йдеться про душу його брата.
His name was Jan.
Його звали Ян.
He lies outside the graveyard wall, buried without rites.
Його тіло поховали без церковного обряду за огорожею цвинтаря. Воно лежить там уже 30 років.
He's been there for 30 years.
Why doesn't he have a proper grave?
Чому його не поховали в звичайній могилі?
Because suicides can't enter the kingdom of heaven.
Тому що самогубці не можуть увійти до Царства Божого. Їх ховають за огорожею, як нечистих.
They have to be buried outside the walls, like the unclean. The worst thing about it is that Jan didn't kill himself.
Але найгірше те, що я не вбивав себе. Він не заслуговував на таке ганебне поховання.
He didn't deserve such a dishonorable burial, and it's my fault.
І це моя вина. Я нікому не сказала, як усе було
I said nothing.
What happened to him?
насправді.
The memories are painful.
Що з ним сталося? Це болісні спогади.
We were childhood friends, and Jan loved me.
Ми були друзями дитинства. Ян любив мене. Тільки я обрала його друга Вашека, а не його.
Only I chose his friend Vashek over him. He couldn't get over the rejection, so he lay in wait for Vashek one evening.
Він не захотів миритися з відмовою і одного вечора підстеріг Вашека.
And Vasek killed him.
І Вашек його вбив?
It was an accident.
Це був нещасний випадок.
They quarreled.
Вони посварилися. Ян першим вихопив меч, Вашеку довелося захищатися.
Jan drew his sword first, and Vashek had to defend himself.
Мабуть, під час бійки вони підійшли до краю урвища, і Ян упав.
Apparently, they got close to the cliff edge while they were fighting, and Jan fell. When they found his body at the bottom of the cliff, people thought he'd killed himself.
Коли тіло Яна знайшли під урвищем, всі вирішили, що це було самогубство. Єдиний, хто в це не повірив, був брат Яна.
The only one who didn't believe it was Jan's brother.
Ти це бачила?
Did you see it?
Ти там була?
Were you there?
No, but I believed my Vashek.
Ні. Але я повірила Вашеку. Він би не став мені брехати.
He would never have lied to me. It pained him till the day he died, and he lived in fear of Jan's brother creeping up behind him one day and taking his revenge.
Це завдавало йому біль аж до самої смерті. До того ж він боявся, що рано чи пізно брат Яна помститься йому.
In the end, that fear ate him up from inside.
Врешті-решт, цей страх з'їв його зсередини.
Why didn't Ambrose avenge his brother Jan's death?
Чому Амвросій не помстився за смерть Яна?
He must have realized that you two were involved in it.
Він мав би здогадатися, що ви двоє причетні до цього.
He went away to Prague and joined an order of knights.
Він виїхав до Праги і виступив в лицарський орден.
He didn't want revenge, most likely.
Швидше за все, він не жадав помсти, тому дозволив нам жити в мирі.
He let us live in peace.
But then he came back and became a hermit in Apollonia.
Але потім повернувся і став відлюдником в Аполенії.
It never occurred to you that it was him.
Хіба ти не здогадалися, що то він?
No, his name was Adam before, but he changed it to Ambrose.
Ні. Раніше його звали Адам. Але він змінив ім'я. До того ж, постарів.
Besides, he got old, and I don't go to the cliffs much.
А до скель я ходжу нечасто.
Ah, the conciliatory cross where they saw the apparition.
Тож хрест примирення, де бачили диявола. Це на згадку про Яна.
That's to commemorate Jan.
Його брат Амвросій встановив його там.
His brother Ambrose had it built there.
А ті диявольські примари.
And those diabolical apparitions. It's my fault for saying nothing.
Я винна в тому, що нічого не сказала. Бог карає мене за мої гріхи.
God is punishing me for my sins.
Nonsense.
Дурниці. Хіба Бог став би лякати тебе диявольськими примарами?
God wouldn't use a diabolical apparition to scare you, would he? And what's more, Ambrose forgave you, didn't he?
До того ж, Амвросій пробачив тобі, хіба ні?
Only on the condition that Jan's bones will be laid to rest in consecrated ground.
Тільки за умови, що кістки Яна будуть поховані в освяченій землі.
Help me lay him to rest in a proper grave, please.
Благаю, допоможи мені поховати його як слід.
But without telling the priest and gravedigger.
Без священника і гробаря? Хіба це не святотатство?
Isn't that sacrilege?
That's the only way we can put right a terrible mistake.
Тільки так ми можемо виправити жахливу помилку.
Jan didn't kill himself.
Я не вбивав себе.
All right.
Гаразд. Поховаємо його, як годиться.
We'll give him a proper burial.
Душа Яна має право на вічний спокій.
Jan's soul has the right to eternal rest.
Thank you.
Дякую тобі.
The Lord will pay you back 100-fold.
Господь сторицею відплатить.
There's a rose bush outside the graveyard wall.
З огорожею цвинтаря росте кущ троянди.
You'll find his bones beneath it.
Під ним ти знайдеш його кістки.
Please bury him beside my Vashek.
Будь ласка, поховай його біля мого вашека.
Here, beneath the pine tree.
Тут, під сосною.
In that way they'll be reconciled at least in death.
Так вони примиряться хоча б і після смерті.
Then place Ambrose's cross on his grave to bless their reconciliation.
А потім поклади хрест Амвросія на його могилу, щоб благословити їхнє примирення. Викопайте могилу. Так, а де спочатку викопайте кістки мерця? Розграбувати могилу. Оце ми, звісно, веселі справи робимо. Так, тут ми викопали могилу.
Hallowed be thy name. Thy kingdom come.
Так, зірвати А нафіга? А. Він оце тут і похований був. Так, старі кості. Забираємо.
What the? Did I step in shit? Oh, it's you.
Так, поховати останки Яна.
Ось і кінець твоєї історії, Яне.
Your journey ends here, Jan. I don't know what you have on your conscience.
Не знаю, чиста твоя совість чи ні, але спочивай з миром.
But rest in peace. I don't know much about prayer in these situations, but Our Father, there are many sinners in this world, but in the end, we all face your judgment for what we should have done, but lacked the courage to do.
Не знаю, яку молитву слід читати в таких випадках, та... Отче наш. Є багато грішників у цьому світі, але зрештою всі ми постанемо перед твоїм судом. За все, що ми мали б зробити, але не наважилися.
So forgive me this little sacrilege.
Тож пробач мені це маленьке святотатство. Ти краще за всіх знаєш, що це був правильний вчинок.
You know better than anyone that it was the right thing to do. Thy will be done, on earth as it is in heaven, and deliver us from evil.
Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Але визволи нас від лукавого.
Amen.
Амінь. Я поховав брата Амвросія по-християнськи, як і просив відлюдник.
Ambrose's brother Jan got what he deserved, just as the hermit wanted.
Я це бачила.
I saw that. May his soul find peace at last.
Нехай його душа нарешті знайде спокій. І твоя також, Маркето.
And yours too, Margaret.
Я думала про це щодня протягом 30 років.
30 years. I thought about it every day.
It's all right now.
Тепер все гаразд. Ти вчинила правильно.
You did the right thing.
Про інше вже Богу судити, не людям.
Everything else is beyond the law of man.
Я б хотіла якось тебе винагородити.
I'd like to reward you somehow.
I expect you wouldn't want anyone to hear about all this, right?
Здається, ти б не хотіла, щоб хтось про це дізнався, так?
Well, if you...
О, ну якби ти міг про це мовчати.
Will you keep it to yourself?
All right.
Добре. Я візьму гроші, на цьому все скінчиться.
I'll accept the coin, and that'll be the end of it.
Ще раз дякую тобі за допомогу.
Thank you again for your help. God be with you, Henry.
Іди з Богом, Індро.
Farewell. And maybe wash up a bit.
Чисто баблішка. <laughs> Відсипали. Так, і тепер поверніться до відлюдника. А, ну да, ми зараз повертаємося до відлюдника, потім він мені віддає так-то свій меч і начебто все. Ей! Напали на нього чи що? Завжди, мені треба, я гадаю, збережівочку бебехнуть.
Hey, fella! Listen! We need help!
А, це з ордена цього. Я думаю, я з ними тибзитися зараз буду. Що сталося?
If you're going to see the hermit, be warned.
Якщо ти йдеш до відлюдника, стережися.
The man in the hut is just pretending to be the hermit.
Чоловік у халупі лише вдає себе відлюдника.
His name is Conrad, and he's a fraud and a murderer.
Його звати Конрад, він шахрай та вбивця.
The Inquisition paid him to murder our Grandmaster Zdenyek in Prague.
Інквізиція заплатила йому, щоб він вбив у Празі нашого велмістра Зденека. На щастя, Господь не дав йому скоїти цей злочин, але Конрад убив двох наших братів, коли ті намагалися його затримати.
Fortunately, God did not let him carry out the crime. But two of our brothers were killed by Conrad when they tried to detain him.
And I see a third one will soon join them.
Як я бачу, третій скоро до них приєднається.
He was just about to flee from here as well.
Він і звідси збирався тікати.
We took him by surprise, but he had time to grab that damned crossbow and shoot Klesgin.
Ми налетіли на нього зненацька, але він встиг ухопити той клятий арбалет і підстрелити Клезіна.
By the Virgin Mary, help us!
Дівою Марію заклинаю, допоможи нам, ми маємо його взяти.
We have to catch him.
You're a knight of an order.
Ти з лицарського ордену?
Yes, I am Brother Arnold, a Knight of the Cross with the Red Star, and these are Brothers Sibold and Nicholas.
Так. Я брат Арнольд, лицар ордену Христа з червоною зіркою, а це брати Себаль та Ніклас.
You are too late to make the acquaintance of Brother Klesvin.
Познайомитися з братом Клезіном, боюся, ти трохи спізнився. По всій країні ми піклуємося про хворих у наших шпиталях, але нашого брата врятувати не в змозі.
We take care of the sick in infirmaries throughout the land. We can't help our brother. You have to help us while there's still time.
Ти маєш нам допомогти, доки ще є час.
Did Conrad really want to flee?
Конрад що, справді хотів утекти?
Yes, we stopped him at the last moment.
Так. Ми зупинили його в останню мить.
He almost got away, but we surrounded him.
Він майже вислизнув, але ми його оточили. Нащо мені взагалі в це лізти?
Why should I get mixed up?
Нам треба відволікти увагу Конрада тільки й усього.
I'll pay you. We just need to distract Conrad's attention, that's all.
За допомогу заплатимо, інакше в нас жодного шансу проти арбалета в цій ущелині.
Otherwise, we won't have a chance against his crossbow in that gorge.
That swine tried to deceive me.
Це свиня намагалася мене ошукати. Його не можна відпускати.
He mustn't get away.
God, thank you.
Боже, спасибі тобі.
Try to get close unseen and set fire to the haystack on the right-hand side of the yard.
Спробуй підібратися непоміченим і підпалити копицю сіна з правої сторони подвір'я. Тоді від його арбалета не буде жодної користі.
Then his crossbow will be useless, but do it quickly, before he gets away.
Але зроби це швидко, доки він не втік.
Salve Regina. Mater Misericordiae. Vita.
Що це тут твориться? Він мене що, надурив? Добудьте меч відлюдника, вбийте або врятуйте відлюдника, підпаліть сіно перед халупою. А його... Ай, а треба не... Капець. Ні, ну слухай, якщо так подумати, вони, ну, наче плащ з хреста цього. Амвросій цей був з хреста також. То, може, він все-таки є цим пісюном? Ну, пісюном саме просто.
Hey, stop right there.
Зупинися.
Halt, or I'll shoot.
Стій, бо буду стріляти.
Wait, Conrad!
Чекай, Конраде, це ж я, Індро.
It's me, Henry!
Don't move a muscle, I mean it.
Навіть не ворушися, я не жартую.
I don't know what's going on here.
Не знаю, що тут відбувається, я просто хочу спокійно з тобою поговорити.
I just want to talk with you in peace.
I understand, but there's no time for talk now.
Розумію, але часу на розмови зараз немає.
They sent me after you, but I'm not your enemy.
Вони послали мене по тебе, але я тобі не ворог.
I don't believe you.
Я тобі не вірю. Я більше нікому не вірю.
I don't believe anyone anymore.
Я не хочу тебе вбивати, йди геть.
I don't want to kill you. Go away.
I can help you.
Я можу допомогти, поговоримо спокійно.
Let's talk.
All right, but make it quick and no sudden movements.
Добре, але тільки швидко і жодних раптових рухів.
Agnosco fortunam Carthaginus.
Ну, поговорити? Алло? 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 А чого я з ним поговорити не можу? Це так і повинно бути? Ой. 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 Та ні, завжди, я щось, ну... Мені здається, чи це просто був глюк.
I just want the sword.
Я просто хочу добути меч, це все, що мені потрібно.
That's all I care about.
I don't want to kill you.
Я не хочу тебе вбивати, йди геть.
Go away.
I can help you.
Я можу допомогти, поговоримо спокійно.
Let's talk.
All right, but make it quick and no sudden movements. Agnosco fortunam Carthaginus.
Ну тепер да, ну, в натурі заглючило щось. Що ти хочеш?
What do you want?
You wanted to run off and break our agreement.
Ти хотів втекти і порушити нашу угоду. І що ж ти хочеш від мене почути?
And what is it you want to hear from me?
Чому вони хочуть тебе вбити?
Why do they want to kill you?
Why?
Чому? Вони хочуть змусити мене замовчати.
They want to silence me. I had proof of our Grandmaster Zdenek's treachery, but they are blind.
У мене були докази зради нашого велмістра Зденека. Але вони сліпі. І вони відмовляються мені вірити.
They refuse to believe me.
What about the murders?
А як щодо вбивств? Ти справді вбив двох братів з ордену?
Did you really kill two brothers of the Order?
I had to defend myself.
Довелося захищатись. Якби їх не вбив, сам би був мертвий.
I'd be dead if I hadn't killed them.
Де мені знайти зламаний меч Амвросія?
Where can I find Ambrose's broken sword?
Він недалеко.
It's not far.
На краю луки ростуть дві переплетені берізки, під ними могила, а на ній меч.
At the edge of the meadow up there are two entangled birch trees. There's a grave beneath them, and the sword is on the grave.
Це все, що я хотів знати.
That's all I need to know.
There's no time to go into it.
Немає часу пояснювати.
Sorry, young man.
Вибач, юначе, ти вплутався в гру на дуже високі ставки і шляху назад більше немає.
You got mixed up in a game of high stakes, and there's no way back.
In that case, we'll play that game out together.
Якщо так, дограємо цю гру разом.
Just let them come.
Нехай йдуть, ми їх зустрінемо.
Thank you, friend.
Дякую, друже.
Benedictio Domini sit tecum. I know the truth, and I can tell you.
Я знаю правду і можу ти їй розповісти, але якщо ти радше спробуєш мене вбити, вперед.
But if you'd rather try to kill me, come on!
Фу, я не знаю, ну я допоможу вже. Просто, ну, завдання у нас яке ось. О, знайдіть могилу відлюдника, убийте або врятуйте відлюдника.
Show you!
Ну давай вже, погасимося з ним.
What do you want? Now we'll have blades, do you? Hey, right, get him! Christ! You swine! You'll pay for that! Phew!
Все?
Thanks to God and the Blessed Virgin!
Слава Богу, Пресвятій Богородиці.
Why are you showing that off? Pathetic!
Що там? А, все, завжди, зараз я тут їх пообдираю потім. Бля, в них тут нормальні капець, усьо. Козирні всякі, ну, капець. Чесно кажучи, не знаю, правильно я зробив чи неправильно, але якось вже вирішив, тому якщо я неправильно щось зробив, то прошу вибачення. Ну, я не знав, як тут правильно.
Damn it.
Прокляття. Це що взагалі було?
What was that all about? I think I owe you an explanation.
Гадаю, я завинив тобі пояснення.
Yeah, you're right.
Твоя правда. Що ж, я слухаю.
Let's hear it then.
Що ж ти хочеш від мене почути?
And what is it you want to hear from me?
Why were they trying to kill you?
Чому вони намагалися тебе вбити? У мене були докази, що велмістр Зденек у змові з празьким капітулом зрадив орден, але їх обернули проти мене.
I had proof that our Grandmaster Zdenek had betrayed the Order and was conspiring with the Prague chapter. But it was turned Against me. Damned Inquisition.
Клята інквізиція. Спершу вони вигнали Амвросія, а тепер мене.
First they chased out Ambrose, and now me.
Це все, що я хотів знати.
That's all I need to know.
And that's an end to it.
І це все. Це в обмін на твоє мовчання.
This is in return for your silence.
Thank you.
Дякую. Я не скажу жодного слова.
I won't say a word.
Не хвилюйся.
Don't worry.
Farewell.
Прощавай, друже. І бережи тебе Господь.
Go with God. Benedictio Domini sit tecum.
І все? Ой, окей. А ось, до речі, фланцева булава. Я просто хотів собі якусь булаву саме. Зараз ще подивимося просто по зброї, щось там може в них козирне буде. Зараз я подивлюся бігом обладунки якісь, якщо якесь говно буде, то на коня я все поскидую, непотрібне. Ну, мені здається, булава ця говно. Навіть і на продаж я б її, мабуть, не брав уже. Все, а тепер нам треба знайти ще могилу цю. Блін, просто я не знаю, типу, правильно я зробив, неправильно. Я не знаю ніякої правди, що там насправді було. Ну, він сказав, що там зрадили. Ті кажуть, що він зрадив, кому вірить, фіг його зна. Ну, просто йому, можливо, можна вірити через те, що вже він розповів всю правду на рахунок оцього Амвросія. Ну, і це ж підтвердилося селянкою цією. Тобто він, типу, ну, по ушам наче мені не їздив, то, можливо, все-таки я правильно, що на його сторону став.
Where's the hermit's grave?
Де ж могила відлюдника?
It ought to be somewhere around here.
Вона має бути десь тут. Ну, логічно. А, ось цю. Тю. Швидко я знайшов. Ой-ой, я не хотів розграбувати, блін. Там меч стирчав, я міг забрати його, да й все. Але ладно. <laughs>
There's nothing more here. I'm sorry, Ambrose.
Вибач, Амвросію, спочивай з миром.
Rest in peace.
Все, зламаний меч Амвросія.
Now that's what I call steel.
Оце я розумію сталь, хоч і зламане, але ржі майже не видно.
It may be broken, but there's hardly a trace of rust.
Все, тепер віднести меч ковалю. Амен. Перегазуємо в Тахов, віддаємо цей меч. Заодно якраз ми ці обладунки різні продаємо, ті, що ми вже там понагрібали. Блін, ну це з коником набагато легше тепер. Я ж можу конику все тепер ну, скидати і прям, ну, клас. Набагато тепер зручніше. Так, мабуть, завжди. Зараз я заберу спочатку з коняки все зараз позагрібаю. А можна з коняки відразу продати? Та сумніваюсь. Це ж фіг його знав в нього, скільки там грошей тих, блін. Ну да, ну, далеко не все я йому продав, але, типу, ладно.
Aye, you're convinced. I hope you'll be satisfied, my friend.
Все, 330 гривень. Сюда. Взагалі б мені зараз просто назад на коня все позакидувати. Блін, все бреваріум і морем, хоч це бреварій малий, однак це неоціненний помічник для тих, хто потребує щоденної духовної розради, молитви. А на що вони потрібні? Типа їх прочитати можна, ну як звичайні, типу, книжки чи що. Так, все, коротше, здаємо цю меч.
So I'm back, Master Blacksmith.
Я повернувся, майстер ковалю.
Excellent. How did it go with the hermit?
Чудово! Ну як все пройшло з відлюдником?
He's dead.
Мер.
What?
Що?
You...
Ти що?
Did you?
No, not me.
Ні, не я. Все було досить заплутано.
It just got a bit complicated.
Anyway, it turns out old Ambrose really used to be a knight.
Але з'ясувалося, старий Амвросій направду був лицарем.
And this really is Toledo steel.
І це справжня толедська сталь. Ти був правий, ковалю.
You were right, blacksmith.
God's nails.
Срака мотика.
That's quite something.
Оце я розумію.
First class welded steel.
Дивовижна, зварна сталь.
Ambrose must have broken the sword himself, deliberately.
Мабуть, Амвросій зламав його сам навмисно. Навряд чи це могло статися в бою.
It wouldn't have just happened in battle.
That's exactly what we need.
Це саме те, що нам треба.
See now, youngster, my clever plan worked out nicely in the end.
От бачиш, юначе, мій хитрий план таки спрацював.
Right.
Ага.
Well, thank you very much for your clever plan.
Що б ми робили без твого хитрого плану?
You haven't disappointed me yet, lad, so I'm sure forging an exceptional sword won't be a problem for you either.
Ти не розчарував мене, хлопче. Впевнений, видатний меч легко скувати зможеш.
Wait, I thought you wanted to do it yourself.
Чекай, я думав, ти сам це хочеш зробити. Я ж усього лише твій помічник.
I'm just your assistant, after all.
<laughs> Not at all.
А ти що, я ж тобі довіряю.
I trust you. One day you'll become master.
Вірю, одного дня ти й сам будеш майстром, якщо спершу голову десь не загубиш.
That is, unless you lose your head first. <laughs>
Я повинен сам викувати меча цього, супер. Ось у меч відлюдника. Виготовити. Ех, зараз будемо кувати, що робити. Все, якість 3, тобто, ну, наче найкраще.
I've got something for you, blacksmith.
У мене для тебе дещо є, ковалю.
God's nails, you weren't bullshitting.
Срака мотика, а ти не вихвалявся.
I'd say it looks pretty much like a sword, eh?
Як на мене, дуже схоже на меч, еге ж?
Looks like this is a damned fine piece of steel.
Схоже? Та це в чорта гарний меч. Чорта гарний.
Damned fine.
Thanks.
Дякую. Я був радий допомогти, але тепер мені від тебе дещо треба.
I was glad to help, but now there's something I need from you.
О, звісно ж, я тобі заплачу.
I'll pay you, of course. And if you want to do some smithing, I won't throw you out of my forge either.
Якщо щось захочеш скувати, моя кузня, твоя кузня. Ні, ти і так знаєш, що мені треба.
No, you know full well what I need.
А треба мені потрапити на весілля Семина.
I have to get to Semine's wedding.
От нащо воно тобі?
Why is it so important for you? It'll just be a lot of people stuffing their faces.
Купа народу, всі запихаються їдлом та питвом. На таке де завгодно можна подивитись.
You can find that anywhere.
I have my reasons, and you don't need to know them.
Я знаю нащо, а ось тобі того знати не треба. Срака мотика.
God's nails, lad. You're full of mysteries.
Хлопче, та ти повінця повен загадок, але як знаєш, справа твоя.
But whatever, that's your business.
Я зовсім не проти взяти тебе з собою на весілля, чом би й ні.
I don't mind taking you to the wedding. Nothing to it. We can set off once you're ready.
Як будеш готовий, то кажи й вирушаймо. Все? Виходить до потрапити на весілля за допомогою млинаря Крейцля або за допомогою. Ну це, мабуть, і вибір, або там, або сям, я так розумію. Просто я так розумію, що ми можемо ще і з оцим піти на весілля, і можемо піти до цього до млинаря. І з млинарем, я так гадаю, що також буде, типу, нефігова вітка завдань. Ні, просто так, то по головному завданню я вже можу йти далі на те весілля. А от просто, що млинаря, мені здається, буде, ну, і в цього ж, в коваля також вроді непогано так завдань було. Я думаю, що і млинаря також будуть якісь завдання і, типу, якісь цікаві, можливо, будуть завдання. Тому Ну, я думаю, що ми можемо полетіти ще до цього млинаря і допомогти йому, що там, ну, якісь завдання зробити. А зараз я хочу ще полагодити зараз усі, ну, барахло все своє. Ну, 300 гривень, типу, окей, що поторгуємося трішки.
Worried about
Все, і я тепер нормально відремонтований. Меч я собі також відремонтував нормально. Блін, щит також, мабуть, треба.
Take care, friend.
Що ж, тепер вирушаємо, мабуть, до млинаря. Будемо проходити якусь паралельну історію. І це Семен, блін, підказувати завдання якийсь. Ну, якраз нам Семен так то й треба їхати, тому подивимося, що там за підказувачі завдань, і поїдемо потім уже до цього млинаря.